Статеве життя під час вагітності так чи ні? Радше так. Чому радше? Тому що є ситуації, коли цього робити не варто. Взагалі, правило перше. Жінка хоче – окей, нема питань. Жінка не хоче, чоловік має ставитись до того з розумінням, адже зараз вона виношує його дитину. Це передача його власних генів в майбуття. Треба ставитися з розумінням. Але якщо дівчина хоче, питань нема, адже ми продовжуємо мати лібідо навіть під час вагітності, що є неприроднім для ссавців насправді. Але ми такі дивні істоти, що ми навіть демонструємо готовність до сексу поза овуляцією, тому що з нас тут взяти? Подейкують, саме через от таку надмірну сексуальність люди і стали тим, ким вони є, отакими прекрасними, розумними і небезпечними істотами, що врешті зруйнують цю планету. Але давайте без філософії. Перше, я рекомендую все ж таки уникати статевого життя в ембріональному періоді, це дуже уразливий період, тобто до 10-го тижня вагітності. Якщо все ж таки живете, будь ласка, максимально ніжно, спокійно, без еквілібристичних етюдів, без якихось там жорстких удаваних агресій і в ідеалі використовуйте презерватив. Протягом інших періодів вагітності, якщо у пацієнтки кров'янисті виділення, коротка шийка матки, загроза передчасних пологів, болі внизу живота, плацента, що розташована низько, центральне передлежання плаценти, ні, ніякого сексу, будь ласка. Напередодні пологів часто рекомендують займатися сексом, мовляв, при доношеній вагітності це допомагає скоріше розродитися. Ну, така собі історія, але точно не протипоказана. Використання презервативів під час вагітності може дозволити профілактувати часті загострення кандидозу, тобто молочниці, або бактеріального вагінозу. Практикуйте це. Підводимо підсумок. Є місце сексуальному життю однозначно, але жінка тут бос, слухаємось її, за її бажанням, вона не має відчувати жодних там зобов'язань. Це період, коли вона вирішує. Презервативи – хороша ідея, і коли є ризики певні акушерські, варто утриматись.